Історію цього дня напишемо разом. Перемогами на фронті, відкриттями в науці, облаштуванням мирного майбутнього або донатами та благодійною діяльністю просто сьогодні.
За результатами опитування, проведеного ще влітку минулого року, п'ятдесят сім відсотків українців з центру та заходу країни долучилися до волонтерства чи благодійності за час повномасштабної війни. Я впевнений, що зараз цей відсоток ще більший.
Передусім, ця статистика стосується великих міст України. У Києві, Одесі, Львові, Харкові, Дніпрі дуже активні волонтерські ініціативи. Але і в менших містах українці не залишаються осторонь боротьби за перемогу.
Ми щоранку розповідаємо про внесок у боротьбу за перемогу окремих людей чи організацій. Сьогодні вже вкотре запрошуємо на Вінниччину.
Це установка під снаряди від Б М двадцять один «Град», яка ставиться, поставили на оцей, на шасі ось цього пікапа, тобто для роботи, для мобільності, для швидкого переміщення, для непомітності.
Саморобні установки «Град», скиди для дронів та станини під великокаліберну зброю виготовляють вінницькі волонтери на чолі з Денисом Романовським. Попри те, що через хворобу чоловік втратив зір, він не втратив віру в себе та свої сили. Ще у дві тисячі чотирнадцятому році розпочав свою волонтерську діяльність.
Тоді в чотирнадцятому багато все було потрібно на початку, там цигарки, одежа, форма, все, тобто засоби захисту, їжа, ліки, медичні засоби. Тобто тоді дуже багато було, ну, потрібно було допомоги.
Денис разом з коханою дружиною Людмилою зібрав команду однодумців. Відтоді невпинно працюють заради перемоги.
Старалися шукати такі напрямки, в яких би були справді ефективними, бачили результати своєї роботи. І ось тому е, пройшло до ремонту автомобілів, такий постійний напрямок, робота з дронами, е, скидами, системи для скидання дронів, е, дрони, щоб могли скидати подарунки окупантам, і з металом, тобто станини, всі конструкції.
Сьогодні в одному з вінницьких С Т О завершують роботу над п'ятнадцятою мобільною установкою «Град». Її розробкою займався український військовослужбовець з позивним Кутузов. Саме він передав свої напрацювання Денису, щоб волонтер міг виготовляти мобільні установки в тилу.
Знизу в кабіни от сюди. І пульт буде постійно в цій коробці.
Залишилось підключити пульт, який керує запуском снарядів, і установка поїде на передову. Над цим працює інженер-електромеханік Максим. Він зізнається, що робити перші автівки було складно, а зараз все проходить автоматично.
В цій машині ми підключали живлення для запуску ракет.
Получається, е, перший аварійний включатель для е, запобігання самопроизвольного пуска. Він стоїть там в машині під рулем. Е, І виходить, зараз ми кидаємо е, якраз з панелі вже саму електричну частину назад. Зараз ми проводимо якраз живлення до цього блока, який відповідає за пуски, за пуски ракет. Ракети три, пуска теж три у нас, по суті.
Ще дев'ять таких машин зараз в роботі. Вони виявилися настільки ефективними, що волонтерам доводиться працювати без вихідних, аби забезпечити дійсно дієвою зброєю воїнів. Не менше запитів від військових надходить і на дрони. Спершу волонтери закуповували старі моделі та займалися їх удосконаленням. Пізніше покращили і цей напрям.
І дрони кращі, і системи скидання кращі, і виготовляємо корпуси для цих скидів, тобто кумулятивної дії, які вражають, мають здатність пропалити важку броньовану техніку, тобто загнати туди кумулятивну струю, підпалити, взагалі знищити танк. Тобто у нас на даний момент чотири є відео підтверджених.
І це ще не всі подарунки, які створює команда Дениса для окупантів. В передмісті живе майстер, що працює з металом. В майстерні у пана Володимира ідеальний порядок. Тут він виготовляє станини під великокаліберну зброю. Спозаранку чоловік шліфує, зварює, фарбує і доводить до ідеалу власні розробки. Сьогодні закінчив працювати над станиною для американського кулемета Браунінг М два.
Даний екземпляр, він ставиться на пікап, ну, з кузовом. Воно таке, бачите, як то таке трохи громістке, але має бути надійне. Як ви бачите, отут є три таких отут штуки, і от тут, да, тут третя. О, воно, ну, буквально минута не проходить, ви відкручуєте, і у вас кулемет, виходить, у вас в руках. О, ви можете, що так, тому що, ну, це війна, з машиною все може трапитись. О, то ми, от скільки не знаю, з Денисом ми постійно робимо такі зйомні і мобільні.
Талановиті, працьовиті та незламні українці роблять все для того, аби воїни могли захистити себе, свої родини та свою країну від російської навали.